Вітаю вас! Ви на каналі Квітотерапія. Сьогодні у мене така класна посилка. Сьогодні я отримала по пошті мох сфагнум. Тож, давайте подивимось, що ж мені таке приїхало. Купувала я його через одну з груп у Facebook. Відгуки у дівчинки чудові, тож я собі замовила одразу. Так, певно, що поки акваріум я приберу. Ось так. Він взагалі потрібен і для тих, хто рослинками займається. А ще давно була така маленька, ну вона навіть не мрія, вона бажання, тому що втілити доволі легко у життя. Це зробити флораріум зі шматочком справжнього лісу. А що найкраще виживає, що можна залишити на балконі, який не утеплений, і не переживати, що щось буде з рослинами. Так, це він, це мох. Вже багато відео я дивилась. Я розумію, як його вирощувати, що з ним потрібно робити. Тепер потрібно втілити на практиці. Тож, для початку він чистенький, класний. Ось, дивіться, зелененький. Мені потрібно буде обрізати забагато ось цього жовтого, що вже відросло, ось це, і посадити його. Я обрала акваріум. Колись там у мами жив один собі півник, тому що до нього нікого вже не підсадити. В мене акваріум, він же акватераріум з черепахою. В нас живе Леонардо, йому вже 18 років, це красновухий черепах. І той півник був би навіть не обідом, а так легеньким перекусом. А так як акваріум звільнився, Ми намагались в ньому зробити кактусарій, але от що-що, сукуленти – це не моє. Тож кактусарій в нас <laughs> не вийшов. Вони там щось прожили, і я зі своїм бажанням все полити, да. Ось так. Ну що, чистити, мити і поїхали. Для яких цілей він мені взагалі знадобився? І так, ну, по-перше, це свій маленький персональний ліс, шматочок лісу в акваріумі на балконі, так як цей мох чудово витримує усі морози, і він просто стане зелененьким і перестане рости. І як стане тепло, він знову почне набирати темпи росту. Друге, для того, щоб у мене завжди був свіжий мох сфагнум. Третє. Мені потрібно було деякі рослини пересадити у чистий мох, деякі я його використовую як верхній шар для зволоження. Четверте, мені потрібно було його прикопати, так зараз взимку, у свою клумбу під певні хвойні рослини. І останнє, завтра, коли я поїду до батьків, у них там, якщо ви дивились, є відео про журавлину, там вже частина ґрунту замінена на дуже кислий субстрат, і я хочу додати туди мох. Сподіваюсь, що він там так гарно прийметься і буде розростатись, тому що журавлині потрібен кислий-кислий субстрат. Так, ну і звісно, що залишок ось цього, що я перебирала і ділила на, так сказати, зелену і незелену частини для маленької теплички, для малюків, котрі мені дуже багато нервів роблять. Так, а далі в мене ще пересадка у чистий мох, тому що поки що з ним часу немає займатися. Ось Пікассо. Ні, він вже не сушить нічого, але часу не буде, тож посидить він в мене ось тут. Буде досвід, і я обов'язково покажу, як він зиму перенесе, якщо буде знаходитись саме в мосі.
Так, відмила і поїхали. Ліс усім на користь. А так як спати дуже-дуже люблять кислий субстрат, а кисліше, ніж мох, ще взагалі, здається, нічого не придумали, а із натурального так точно. Тож я його саджаю, і результат експерименту з ось варігатною рослиною я обов'язково покажу вже взимку. Як він відреагував на таку пересадку, на тотальну промивку коріння, чистий мох, лампа і вперед. Тож дивіться наступне відео, обов'язково зніму. Ось так. І побачимо, як розрісся в акваріумі він, стоячи на неопалювальному балконі. І як буде виглядати цей Пікассо після декількох місяців зростання у чистому мосі. До нових зустрічей!